Напередодні Дня Конституції на черговій колегії Галицької райдержадміністрації серед першочергових питань було питання про захист прав дітей. Ішла мова і про підготовку до нового навчального року. Більш детально про перебіг обговорення цих та інших питань у наступному сюжеті.
Питання захисту прав та інтересів дітей, у тому числі дітей з функціональними обмеженнями, є одним із пріоритетів діяльності районної державної адміністрації. Як вона здійснюється на практиці, доповідала на колегії начальник служби у справах дітей райдержадміністрації Емілія Думан.
Проводиться робота щодо впровадження нових форм сімейного виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто це є, впроваджуються прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, усиновлення, опіка і піклування. Зараз станом на сьогоднішній день в районі функціонує вісім прийомних сімей, в яких виховується вісім малолітніх дітей, тобто одна дитина віком до шести років і сім дітей віком від шести до вісімнадцяти років.
У районі проживає вісімдесят четверо дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, двісті сорок шість дітей-інвалідів та більше п'яти тисяч дітей, які перебувають на диспансерному обліку. З метою відновлення та підтримки фізичного та психічного стану, адаптації та інтеграції дітей та молоді з функціональними обмеженнями у суспільство у місті Бурштині діє районний центр соціально-психологічної реабілітації «Довір'я». Для раннього виявлення проблемних сімей та вчасного надання їм підтримки прийнято в районі двадцять одного фахівця із соціальної роботи. Заслухавши доповідь, колегія рекомендувала й надалі продовжувати роботу щодо надання допомоги сім'ям з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також із долученням до цієї роботи інших служб. Обговоривши доповідь начальника районного відділу освіти Василя Матієва про завершення навчального року та підготовку до нового, колегія визначила, що першочергова увага приділяється збереженню і розширенню мережі дошкільних закладів, оптимізації мережі загальноосвітніх навчальних закладів, оновленню змісту навчання, створенню умов щодо ефективного впровадження нового державного стандарту початкової загальної середньої освіти, задоволенню запитів обдарованої молоді, питанням виховної роботи, покращенням навчальної і матеріально-технічної бази установ освіти району. Також колегія заслухала питання використання бюджетних коштів, збереження державного та комунального майна та про стан соціально-економічного захисту найманих працівників.